Зараз відбулася зустріч держсекретаря США Рубіо та голови МЗС, найсумнішої коняки російської МЗС Лаврова у Куала-Лумпурі. Після зустрічі Рубіо повідомив, що почув пропозиції щодо України, які раніше не озвучувались. Я не знаю, може там хтось запропонував Україну перенести на Луну. Я не знаю, ну от що може бути таке, що раніше не озвучувалось. Мені здавалося, що все більш-менш адекватно, всі давно вже чули. Але він сказав, ми обговорили деякі ідеї. США зацікавлені у чіткому плані завершення конфлікту в Україні. Пропозиції щодо цього будуть представлені Трампу. Перше, оця зустріч і таке пропозиції, які стали якимись реальними і може закінчитися війна. Що це може бути? Це перше. Друге, це дійсно якось відповідає чіткому плану завершення війни. І третє, це ми бачимо, що росіяни так відреагували на обіцянки Трампа і зміну його риторики, чи це просто чергове затягування часу?
Я думаю, що в даному випадку це затягування часу. Але є точно те, на що Путін би пішов, ну, на заморозку конфлікту. Але це те, що не в змозі виконати Трамп. Путін, щоб заморозити конфлікт, погодиться на три речі: тверді гарантії, що Україну не візьмуть в НАТО. Це для внутрішнього вжитку. Путін розуміє, що ніяке НАТО там ніколи з роду віку у Росії там не загрожувало. Але це зняття санкцій повне або часткове, ну, скоріше всього, повне, і повернення активів. Тоді він може продати це як перемогу, що дивіться, гроші віддали, санкції зняли, Україну в НАТО не взяли. І ми типа заморожуємося. Але цього не може гарантувати їм Трамп, тому що, блін, Європа залупилась. Мерц каже, що всі переговори закінчені, ми от зараз Петріот купимо, там ще щось докупимо, бабла немерено дамо Україні, там, типа. Даже не думайте, що у вас там може щось там вийти. Тобто погоджуйтесь тільки умови. Тобто тепер і Європа замість Трампа висуває головну умову. І це так, і це вже і так Росії кажуть, і це так уже для вас здоровенні поступки, да, що просто заморожуємо конфлікт, значить, все, що ви захопили, залишається вам. І на це погодились всі: Сполучені Штати, Європа з цією тезою погоджена, і Україна. Тобто ми максимальну поступку Росії зробили, ну, весь цивілізований світ мається на увазі, що, сука, подавіться, все одно, ну, колись відіб'ємо, але це буде колись, да? От, але і все. А Путіну цього мало. І тепер конь Лавров може сказати: ну окей, там типа Херсон отдаете, Запорожье прощаем вам, да, там типа, і що це? Це поступка? Нет. Тобто ніяких територіальних нових поступок, понятно, що і Трампа не приймуть, і, значить, конь Лавров должен, якщо конкретно щось сказати, конкретно, то ця конкретика, що ми відмовляємося від оцих пунктів. Тобто вони ж нарисували там 10 пунктів, що вони від нас хочуть. І кажуть: ну окей, ми ці 5 викреслюємо, миримося далі.
А оці 5, ні, ці 5 поки не викреслюємо. Ну, і тоді, окей, ми подивились, побачили. Скоріш всього, що про що вони точно могли домовитися, це Лавров йому сказав, що щось в гуманітарній сфері, там попустимо, там ще віддамо ще 10 пленных, там чи 100, чи ще щось, чи перестанемо їх бити і знущатися над ними там десь в Таганрогській тюрмі. От типа того. Це те, що точно вони можуть пообіцяти. І можуть зняти якусь з своїх одіозних пропозицій. Ну, наприклад, що віддавайте Херсон і Запоріжжя, к примеру. Але все решту там, типа, вони твердо стоять, що там, типа, Трамп пообіцяй нам, що зараз не тільки Америка, Америка з задоволенням зняла санкції, але й Європа знімає всі санкції. До прикладу. От, ну, я думаю, ну, важко сказати, ми ж не знаємо, про що конкретно говорили, але умовно з 10 ультимативних пунктів вони могли один-два зняти і сказати, так це ж прогрес. І ще раз скажу, що Росія прогнозовано, і ми про це говорили ще в січні-лютому, що вони десь весною зайдуть в переговорний процес. І вони з нього не будуть спішити виходити. Верні, вони не будуть з нього виходити. Чому? Тому що з одного боку це показує миролюбність русских, що там, типа, ж ми ж мирные люди, хотят ли русские войны, та ну, мы не хотим войны. То есть показують всьому світу свою миролюбність, ми типа за перемовини. От, друге, вони затягують ситуацію і дають самі собі можливість вийти з війни, коли вони захочуть. Тому що від кого зараз може залежати закінчення війни? Від Трампа? Ну, такое. Від Сі Цзіньпіна? Да. Від Путіна? Да. Ось дві людини, які можуть закінчити війну в Україні. Сі Цзіньпін позвонить Путіну і скаже: "Вова, харе балдеть, блін, ну, все. А то зараз і мотоцикли перестанемо давати", і Вова Путін зразу ж там дасть задню. Да? Або Путін сам вирішить своєї камарілії, от, всякі ці Набіуліни, Тімченки його переконають, що, ну, військового шляху немає. Знову ж, війну можуть закінчити вони. Да, наблизить закінчення її може Трамп разом з союзниками. Це якщо вони перестануть пропускати танкери через Босфор, Дарданелли і Кагерат Каттегат, ну, через датські проливи, через які йде 70%, 70% всієї торгівлі нафтою Росії. Все, зараз обріжте 70%. Те, що вони через далекосхідні порти толкають, то таке понти для приїжджих, то менше третини. От і все. І тоді вони будуть уже ближче до мира, тоді вже Путін почне чухатися. Тобто Трамп може тільки спонукати його до миру, даючи нам зброю і приміняючи санкції. Але, як тепер модно в політиці казати, м'яч на стороні Путіна, і тільки він вирішує коли. Тобто вони дуже хитро зайшли в ситуацію, коли Вони наче в переговорному процесі, но як іти, яка буде інтенсивність, динаміка переговорів, чим вони закінчаться, залежить тільки від них. То, що наші вже якби вскрились, карти на столі, ми готові на заморозку, все. А Путін, а ми не готові. От так десь.
Ну, те, що Путін не готовий постійно, це говорить, може, про це ж якісь старчеські процеси, але я вважаю, що тут трохи інакше. Він свято вірить, що рано чи пізно завоює Україну і йому її віддадуть.
Да.
Але останній раз, от зараз, в Римі на конференції по відновленню України пролунало дві речі. Перше, Мелоні заявила, це прем'єр-міністерка Італії, що Україні треба створювати, для України Європа повинна створити фонд на 100 мільярдів, який наповнювати, щоб Україні було за що воювати. І це підтримали інші члени, які приїхали туди, члени конференції.
Да.
І це, до речі, показує, що сподівання Путіна марні. А друге, заяви про військову підтримку, розвертання допомоги і все інше, що буде тривати. І ці заяви підкріплені договорами, заявами Макрона і Стармера, договорами з Британією. Ну, тобто ми бачимо, що поки що Європа не готова нас здавати, і це дуже добре, тому що для нас це рятування. Без допомоги ми не виживемо. Ну, давай відверто, не виживемо.
Да. Да,
Але я вважаю, що найкраще мотивує не тільки добре слово і наміри, а ще й сила. А Путіна може якраз змотивувати українська сила. От якщо би ковйор, який був декілька днів над російськими аеропортами, був перманентним, от всі ці дні, постійно, тиждень, 2 тижні, місяць, це зламало би логістику Росії, це дуже б різко ударило по переїздам, по комфорту, по всьому іншому, і це змінило би ситуацію, тому що для Росії через її величезні розміри авіасполучення – це надважлива тема. І коли не може вилітати Москва, Пітер, Казань, інші міста, це по-іншому працює.
да.
Але щось Володимир Олександрович не поспішає цим займатися. Зато є геть інша ситуація, і Володимир Олександрович поспішає оголосити, що вже обрав потенційного посла в Сполучених Штатах.
<laughs> Да, ржать.
Володимир Зеленський під час спілкування з пресою у Римі на цій конференції повідомив, що розглядає нинішнього міністра оборони Рустема Умєрова на посаду посла України у Сполучених Штатах. Знову людина без дипломатичного досвіду, знову просто не здала, мовчала, нічого не казала, не заважала схемам, які відбуваються, провалила повністю забезпечення Збройних сил всім необхідним, про що кажуть, ну, всі, від лейтенантів до, від солдат до лейтенантів, від лейтенантів до генералів. І що він каже, що Що стосується нового посла, я би так казав, і Кабінету міністрів. Я вам кажу відверто, якщо я вирішу, і це буде найближчим часом, то представляти Україну Сполучених Штатів Америки ключовим нашим послом буде міністр оборони Рустем Умєров. А це, безумовно, вплине на серйозні перестановки в уряді України. Перше, ключовим нашим послом, а у нас є не ключові посли, ну просто щоб знати. Просто що в голові Володимира Олександровича не знає ніхто, навіть він сам. Але зараз це взагалі дуже цікаво. Тобто ми розуміємо, призначення Умєрова – це фактично говорить, що відносини зі Сполученими Штатами не в пріоритеті, але є добрі новини. От відверто, по-перше, Умєров повернеться до родини, яка знаходиться в США.
Так точно.
Об'єднання родини – це важливо. Хоч щось добре станеться. По-друге, може нова людина, яка прийде в Міністерство оборони, щось зміни на краще, бо вже гірше бути не може. Але взагалі, скажи мені, будь ласка, от така заява, про що вона говорить? Що знову цар живе як хоче, а не як треба Україні, чи щось інше?
Знаєте, тепер батьки, які мусять відправляти своїх дітей там вивчати, в тому числі там міжнародне право чи міжнародну дипломатію, мусять знати, що у їхніх дітей немає там кар'єрних перспектив. Чому? Тому що перестали призначати кадрових людей в дипломатії. Да, там, то есть не можна, там, чому ви не станете там послом ніколи, там студенти п'ятого курсу, там, чи зараз магістри, хто магістерську захищає, я вам скажу, ви ніколи не станете послами. Чому? Ну, тому що не станете, тому що це політичне призначення тепер, політичні фігури. І якщо дійсно раніше такого не було взагалі в світі, все-таки дипломат має бути кадровим, проходить якісь щабелі, да, там, перед тим, як стати послом, треба побути аташе там кілька років, консулом там багато років. Ну, спитайте у Дмитра Чекалкіна, він вам розкаже, як було раніше, в тому числі при Совєтському Союзі. Хоча тоді вже, от при Совєтському Союзі такого кавардака не було, але був при Росії, коли навіть є фільм такий російський комедійний, хоча його одесіти зняли, ну, понятно, що в Росії для росіян День виборів, про вибори на Росії, там, типа, як одного губернатора хочуть там снимать, і всі там, типа, а що теперь с ним будет? Ну, поедет послом в Тунис. А что в Тунис там? Ну, а куда ж его, да? От, то есть це або почесне заслання, або в нашому випадку це Не тільки почесне заслання може бути, ну, або відправляють або своїх, як Заліщук. Ну, Заліщук, да, десь не залупалась, десь хорошо себе вела, там, то есть, от синекуру дамо, да, якусь. Або ми знаємо, що в деяких країнах там вчора була ескортниця, і сьогодні вже посол, да. Тобто або віддаємо своїм, або таким чином евакуюємо політичні трупи, да, там, типа, що хтось, ага, от був генпрокурором, десь там прийшлось, там зашкварився чи десь ще щось, тобто готуємо йому такий собі запасний аеродром. Але треба студентам тепер магістратури сказати, що там і аташе ви не станете, то що є же ж бойці жанром поменше, це міністрів-прокурорів ми послами влаштовуємо, да? А десь є інші наближені, яких треба прилаштувати консулами, або там головами торгово-промислових палат, а в великих країнах це є, і це теж якби це ого-го. От, і то есть получається, що у нас посольства в інших країнах це такі собі синекури, де бізнесмени своїх синочків влаштовують, де вообще модно, а давайте моя дитина для того, щоб там їй зараз 25 років, понятно, послом не призначимо, послом же ж можна тільки в 30 призначати, <laughs> умовно, да, если ти слуг народу, но если ти дитя слуги народу, то тебе ж надо портфоліо, тобі ж надо продвигати, да, і то тебе запишемо куди, щоб запись була хороша в трудовій книжці. І того вони роблять, ну, в кадровій політиці у них условно от такий тільки метод. І того там, типа, Іванов і Петров собрались, і, значить, діти Іванова помічники у Петрова, як помічники в Верховній Раді. Вже запись це, ну, раніше це була четверта категорія державної служби, прирівнювалася, считайте, ну, до полковника, да? А діти Петрова і Іванова, Іванова у Петрова, там, а ще Сідорова у Герасимова, Герасимова у Сідорова, там, і отак вони перехресно там друг друга по праці влаштовували, ну, то що не можна, щоб же ж папа депутат Верховної Ради, а дитя помічник. Ні, дитя помічник у другого депутата. От, і так само там, типа, якщо ми працюємо в Мінекономіки, а давайте там, типа, дитятко надо вже созрело, там, ну, треба ж для трудової книжки, хорошо ж там, типа, щоб в резюме було записано. Так ми зараз відправимо його десь якийсь, в якусь умовно там Грецію в торгово-промислову палату, і там, типа, потім, о, блін, це ж хороший старт для кар'єри. Ну да, а дитині 22-23 года, поголовно. От, і тому просто сказати дітям простих людей, що ви здали ЗНО там на 199 і 198, англійську мову на 200, да, там історію на 199, і ви думаєте, що ви будете через 20 років послом, а-а.
Але є шанс, є шанс. Для цього треба оцю камарілью прогнати і зробити тим, щоб критеріями для призначення були не я в доску свою, я з нашої пісочниці, я принесу в лапках, куди скажете і скільки скажете. Да? Це перший критерій. А другий критерій там родственные связи, да? А третій критерій, що там чи вмієш ти кричати, що Зеленський найвеличніший лідер сучасності. Тобто треба все на все там знати 3-4 предмети, да? Куди правильно приносить, що правильно кричать, і в правильних сім'ях народитися. І у вас кар'єра полетить. От, а наш варіант, коли оцю камарілью ми замінимо, щоб критерії були для того, щоб призначати керівників, зовсім інші. Я їх можу перечислити, їх не так і багато. Їх 5 плюс 1. 5 плюс 1. Стратегічне мислення, вміння підбирати і розставляти кадри, комунікативність, а не от це все. Оце те, що називається, це не те, що, ну це взагалі саме подле, що у них є, вони називають комунікацією. Тобто вміння спілкуватися не через відосики, комунікативність. От, далі, ну, критичний менеджер, ну, уміння, в общем, бути, разруливать ситуації, коли все рушиться. Да, там, то есть, і п'яте — професійність. От, ну і плюс ще один критерій, який перетягує ці всі п'ять, але він в іншій площині. Це просто порядність. Так от нас колись Зеленський на цю просто порядність купив, то що ми повірили, ну не ми, звісно, з Березою, і я сподіваюся, не більшість наших глядачів, але частина українців повірила в порядність Васі Голобородька, що Вася Голобородько дуже порядна людина. От за Васю Голобородька і проголосували. Ну або проголосували проти Пороха, ну там теж це не стосується нашої теми. Але тепер я думаю, що ми прививку отримали, що порядність — це не заявить про себе, що ти порядний, а треба там перевірки пройти, там, типа, а де ти був там, то що якби проходили перевірку, там, типа, Зеленський, а що ти казав в 2014 році там в Юрмалі, що ти розказував там Маслякову Україну з обох сторон, да, чи як там, да, чи ухилянт, чи Ленка Зеленська розказувала там, типа, що треба здавати, де тут пересуваються українські частини, да, там, чи про ебонітові палочки, оце от про порядність, оце про порядність. І у нас ще додатковий має бути критерій, тому що це я озвучив якби загальнолюдські критерії, да? Ну, загальнолюдські критерії порядність, а загальнопрофесійні я опять назвав. А у нас ще ж має бути додатковий критерій, ще ж цей Ну, ти взагалі-то, крім того, що ти порядна людина, ти є патріот чи ні? І причому там ходить в вишиванки, це не є патріотизм. То, що я дивився, скільки ОПЗЖистів після 2014 року переділись в вишиванки, а до цього бігали в георгіївських стрічках, і коли я там, типа, дулі їм показував їхнім стрічкам, вони казали: "Фу, какой бандит, не любит Россию почему-то". <laughs> Естественно, не люблю просто.
Нічого дивного, нічого дивного, дивне інше. Дивно те, що люди забувають про те, що було, а варто пам'ятати. Варто. До речі, друзі, не забувайте, будь ласка, і ставити вподобайки, підписуватись, коментувати і поширювати відео. Це важливо, справді важливо. Канал працює, канал потребує вашу підтримку, тому, якщо хочете підтримати канал, не забудьте поставити вподобайку зараз. Це важливо. Не забудьте, будь ласка, також поширити відео. Це бо інформація – це зброя, інформаційна зброя, лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається інформацію. Також не забувайте, будь ласка, підписуватися, бо канал крокує, залишилось менше 6 тисяч до 600 тисяч підписників, 1%, менше 1%. Допомагайте каналу стати 600-тисячником. Ну і пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, що ви думаєте через те, що почули від Віктора Бобиренка. А також не забувайте писати, звідки ви дивитесь. Давайте проведемо таку перекличку. З якого міста, селища, країни ви зараз спостерігаєте за цим ефіром? Куди закинула вас доля? Де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Пишіть про це, це важливо.